Тут в нас такі вікна, вони не відкриваються, нічого, це просидіти треба певний урок.
І освітлення.
Абсолютно всі дахи зношені, абсолютно всі дахи аварійні. Скажіть, будь ласка, як нам, молодим батькам, пускати дітей, знаючи, що всі дахи аварійні і зношені?
У школі села Осівці Камінь-Каширського району виховувалося уже кілька поколінь. Традиції – річ хороша, та не у цьому випадку, оскільки тут юним осівчанам уже кілька десятиліть передаються у спадок грибок, тріщини і зношені меблі. Для нової школи навіть залили вже фундамент, а згодом його розібрали. Із зверненнями і протестами селяни намагалися домогтися вирішення проблеми. Та дарма. Цього року райдержадміністрація не включила об'єкт до програми соціально-економічного розвитку.
Я депутат районної ради. Я знаю, насправді, дівчата, знаю, як готувалася наша програма. Вона готувалася просто, ну вона не готувалася. Через те це головна причина, чого вони не включені в об'єкти.
Завдяки депутатам обласної ради із фракції «УКРОП» при перерозподілі лишків із обласного бюджету на будівництво Осівцівської школи виділили перший мільйон.
І якби не зусилля депутатів обласної ради, то і того б мільйона теж не було. Другий крок, те, що ми маємо виділити другий мільйон, потрібно для того, щоб ми могли ваш об'єкт внести спільно з вами в фонд державного регіонального розвитку.
Селяни розгублені та розлючені. Їм ніхто не пояснював, як вони мають контролювати свою ініціативу, і ніхто не повідомляв, чому їхня нова школа раптом згубилася при формуванні районного, а потім і обласного бюджету.
Домовляйтеся між собою ті гілки влади, домовляйтеся між собою політичні партії. Схаменіться, згадайте про наших дітей в кінці кінців.
Ми повеземо своїх першокласників на Київську площу.
Депутат фракції «УКРОП», радник голови обласної ради В'ячеслав Рубльов детально пояснив громаді, як діяти далі.
Ми повинні шлях пройти від сільської ради до обласної ради.
Селяни вимагають, аби до 1 вересня будівництво розпочали. Вони просять якнайшвидше звести стіни та накрити будівлю, а далі самі долучаться власноруч. Готові вкладати і силу, і кошти, і майстерність, аби діти навчалися повноцінно і почували себе комфортно.
Ми хочемо нову школу!